Сьогодні ми будемо запікати лосось. Нам знадобиться сам лосось, приправа до риби. У мене вона без солі, тому я ще буду використовувати сіль. Оливкова олія та лимон. Це всі інгредієнти, які нам знадобляться. Спочатку я беру оливкову олію, її потрібно небагато, і змащую рибу. Наступною беру сіль, беремо приправу до риби, також посипаємо і обвалюємо, обмащуємо рибу в цій приправі. В кінці поливаю соком лимону і також змащую. Рибу буду запікати у фользі. Потрібно зробити човник для того, щоб не витікав сік. Ось так. Рибу кладемо в духовку на 200 градусів на 20 хвилин. Він майже вже готовий, але ми трохи відкриваємо і відправимо його в духовку ще на 5-10 хвилин. Ось яка у нас вийшла краса. Підписуйтесь, попереду ще багато цікавих рецептів.